Коломийська осінь 2024. У столиці Покуття відбувся всеукраїнський дитячий шаховий фестиваль. Мета – популяризація шахів та зростання майстерності юних шахістів. Відбулись змагання у Коломийському ліцеї №9.
Всеукраїнський дитячий шаховий фестиваль «Коломийська осінь 2024» – це в першу чергу свято для дітей, зазначає організатор змагань Олексій Хріновський. Долучились до проведення заходу також Коломийський ліцей №9 і шаховий клуб «Біла Тура».
Це всеукраїнський турнір. От, їдуть дітки з різних міст. От, призовий фонд 10 тисяч гривень для діток, кубки для кожного, для кожної дитинки призи. Тобто призовий фонд в загальному 24 тисячі гривень. Буде гарна подія, яка їм запам'ятається.
Учасником фестивалю міг стати кожен охочий, та найбільше заявок надійшло від вихованців школи шахів Олексія Хріновського. До слова, зараз там займається більше 200 учнів із 28 країн світу. Багато з них працюють онлайн.
Це дуже важливо. Для більшості діток важливо займатися вживу, дійсно шахами, але насправді більш ефективно займатися онлайн, тому що встигається пропрацювати набагато більше моментів саме онлайн шахами. От. І це дійсно, можливо, виглядає, що шахи можуть бути тільки вживу, але насправді ні.
Киянин Назарій Столига яскравий цьому приклад. Шахами у режимі онлайн займається 5 років. Уже є володарем другого розряду. У Коломию на змагання приїхав разом з бабусею. Каже, попри всі переваги онлайну, радіє нагоді пограти наживо.
По-перше, побачити з тренером уживу – це дуже, дуже цікаво. І хочу просто пограти вживу частіше. Мені дуже сподобалося на початку у Олексія, і я продовжую займатися у нього. Ми вирішимо задачки і потім граємо між собою онлайні.
Підтримати доньку Анну на змаганнях прийшла і коломиянка Вікторія Шеремета.
Моя донечка грає у шахи уже близько 2 років, і сьогодні ми прийшли на турнір. Це дуже цікаво, тому що донечка насправді неочікувано обрала шахи. Вона побачила сама рекламу в інтернеті і сказала, що вона хотіла б спробувати. А я, в принципі, з тих батьків, які не забороняють дитині в її бажаннях. Отже, ми спробували, їй дуже сподобалось.
Загалом відбулись три шахові турніри за швейцарською системою у 9 турів. Турнір А для дітей першого, другого та третього розряду 2008 року народження і молодші. Тут перемогу здобули Владислав Андрусяк, Таїсія Храпач та Віталій Погорецький. Найкраща серед дівчат Ольга Душенко. В категорії серед другого розряду призери Ростислав Андрусяк, Тарас Сідлерчук, Назар Столига. Найкраща серед дівчат Анастасія Грех. В категорії третього розряду призери Остап Андрусевич, Максим Цвик, Олег Дуденчук, серед дівчат Вероніка Обрізків.
Турнір Б для дітей четвертого розряду з нормою виконання третього розряду 2010 року народження і молодші. Переможці Олександр Захарчук, Олег Стеф'юк, Остап Гнатишин. Турнір С серед початківців з нормою виконання четвертого розряду 2010 року народження і молодші. Переможці Злата Герман, Ксенія Мосюк та Олівія Пастернак. Призери фестивалю отримали грошові винагороди, кубки та медалі. Відзначили і наймолодших учасників. Ну а діти, які виконали норму розряду, отримали відповідний сертифікат.